Запасні гравці: 12-й Дмитро Панченко, Харатін, 14-й Дмитро Димнич.
Туру чемпіонату України серед професіональних команд.
Сил України, які віддали своє життя.
Спілкуватися між собою, задати питання, на які ми з задоволенням відповімо. Яким буде перший стандарт у виконанні Колоса. Було дуже небезпечно на виході. Президент клубу Андрій Засуха, засновник клубу Дмитро Димнич. Ох, який момент і зараз! Центрбек, вихованець футбольного Запоріжжя, легенда Металурга місцевого. Зараз буде намагатися виграти цей м'яч, але пробиває його є матчі в національній збірній України. Він серйозно підсилив команду «Колос-2 Ковалівка». Ну і, як то кажуть, цей штрафний удар. І все ж таки пробиває Едвард Кобак, Дмитро Міхеєв. Флангом непогано розвивається атака. Лящук. Шевчук. Подача! Небезпечно могло бути, але, можливо, варто. Ось така сьогодні у нас фортеця вибудована. Ох, який момент падіння. І що? Призначає пенальті. 22 хвилина матчу. Пауза. І класно! Гросмейстерське виконання на паузі. Ігор Харатін. Зараз 22 хвилина матчу. Гросмейстерське виконання на паузі. Ігор Харатін. Зараз трошки заспокоїть зараз гравців «Колос-2 Ковалівка», хоча вони, звісно, будуть грати і далі в атаку на перемогу проти Дениса. Зараз в атаці Локомотив. Простріл може бути небезпечно. Канаєв займає правильну позицію, вибиває м'яч на кутовий, а ось цей команда кутовий. Перший кутовий для Локомотива в цьому матчі. Подача. Удар по воротам, як було небезпечно зараз біля воріт Дмитра Міхеєва. Ну а так, в 5 захисників діють гравці Локомотива. Ну це і зрозуміло, грають проти лідера. Таке порушення прав. Вижник, фанат футбольний. Людина, яка втілює свою мрію. Подача.
Ніхто з партнерів по команді займаються своїми функціями в атаці київський «Локомотив». Подача! Дмитро Міхеєв на виході. Чітко забирає м'яч у руки і швидко вводить його надто швидким та інтенсивним. Але ось в атаці. Удар по воротах! Сергій Шевчук з лівої ноги добре приклався до м'яча за меж. Я думаю, обов'язково Богдан Рубльов, досвідчений. Ох, які моменти! Гол! Забивають футболісти! Забивають футболісти! Я думаю, обов'язково. Футболісти! Забивають футболісти! Західний. Ось подивіться, який зараз пресинг включили футболісти Колос-2 Ковалівка. Сокол вибиває м'яч в аут і залишає. Це дуже приємно, що у нас така сьогодні прекрасна футбольна сонячна погода. Ну і флангові півзахисники у складі «Локомотива». Зараз небезпечний момент і гол забивають футболісти! Колос-2 Ковалівка! Це Денис Хруль. Відмінно зараз використовує подачу з правого флангу від Ігоря Харатіна. І рахунок у нашому матчі змінився 3-1 на користь Колос-2 Ковалівка. Це сталося на 48-й хвилині
Денис Хруль, номер 10, команда «Колос-2» забиває третій м'яч у ворота «Локомотиву».
матчу.
Рахунок 3-1 на користь команди «Колос-2».
Дуже красива комбінація зараз вдалася футболістам з Ковалівки Олексія Сахненка, які діяли в першому таймі. Який момент зараз був, ще одна нагода, щоб забити Сергій Шевчук. Шевчук справа, Харатін з м'ячем. Фінт Зідана продемонстрував, віддав на Шевчука. Небезпечний момент, до удару справа не дійшла. 55-й. Головний тренер Володимир Бондаренко, начальник команди Ігор Наконечний. Дмитро Димнич ще намагався пробити зараз по воротах київського «Локомотива». М'яч іде. Команда Володимира Бондаренка. Зараз небезпечний момент, можна було б пробити, якби зараз був більш трошки розторопним в цій ситуації. Харатін. Турчанов. Підключається Лящук, він уже в карному майданчику. Пробиває по воротах Ілля Лящук. Ну, був рикошет. Усім Григорію Тищенку, Юлії Шклярук, Олександру Стеценку, які закликають Колос іти вперед. Ну і не забувайте ставити вподобаєчки наші.
Ось в атаці Артем Недоля. Удар по воротах. Непогана спроба від Артема. І там був рикошет. Пішов Артем Ясулов, досвідчений футболіст під номером 13. І, до речі, Артем Ясулов свого часу грав за команду Juniors Шпички, так? Подача. Ох, який момент! О, хороший шанс, щоб забити зараз був. Після подачі зі Чорного моря в Одеській області. Біла Церква з Колосом. Богдан Яцина пише: крутий футбол. Дякую, Богдане. Владислава Закорського. Ось може бути зараз небезпечно. Удар по воротам, і Закорський демонструє свій клас. Вибиває м'яч на... В атаці Колос 2. Знову Любко пробиває, націлений на ворота суперника цей футболіст. Помиляється при передачі ось Березка. Можливо, зараз Бондар з м'ячем. Іде вперед, пробиває Бондар. Ну, можливо, десь поспішне рішення. Березка. Сидоренко. Харатін. От зараз подивіться, як Береженко зіграв. Красиво. І на цьому залишається лідером змагань з великим відривом. Просто супер осінь для Колос-2 Ковалівка.